Люди скуповують вітаміни на IHERB, ніби там роздають безсмертя. Але фішка, знаєте в чому? Що багато з цих добавок просто не мають жодної користі. Нуль. Ти п'єш, витрачаєш гроші, чекаєш дива, а в результаті нічого. Ні ефекту, ні зміни в чомусь, просто чергова баночка на твоїй поличці. І при цьому, за даними цих досліджень, 28% таких вітамінів містять заборонені речовини, а 92% – це бактерії, про які ніхто навіть не знає, звідки вони взялися. То може замість очищення та підтримки організму ми просто тупо чистимо свій гаманець? Тож сьогодні я покажу найтупіші та найнепотрібніші вітаміни з IHERB, які я б собі ніколи не замовила. Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня. Став лайк, підписуйся на канал і вперед! Отже, хром 3 піколінат – це сполука мікроелемента хрому з органічною кислотою піколіновою. В організмі хром справді бере участь у вуглеводному обміні. Він підсилює дію інсуліну, допомагаючи глюкозі потрапити в клітини. І от тут маркетологи зробили класичний фокус. Раз хром впливає на інсулін, то він точно допомагає не набирати вагу. Тільки от у науці так просто все легко не працює. Ось цей систематичний огляд каже, що ефект настільки малий, що він зникає на фоні похибки вимірювання. Це тупо нижче плінтуса, якщо простою мовою. Наступне агентство з безпеки харчових продуктів пише, що немає достатньо доказів, щоб визнати заяви про вплив на вагу або метаболізм глюкози. Інакше кажучи, хром-піколінат працює, але тільки на папері у маркетолога. Твій організм отримує мікродози хрому. Якщо в тебе немає дефіциту хрому, а це буває надзвичайно рідко, нічого не змінюється. Якщо дефіцит є, добавка лише нормалізує обмін, але не прискорює його. Тобто хром не спалює жир, він максимум згадує, що треба жити за інструкцією. Але, ви скажете, чого ж тут боятися, бо є побічні ефекти. Хоч добавка виглядає нешкідливою, є нюанси. Перший – це надлишок хрому може викликати окислювальний стрес у клітинах. Так, навіть мікроелементи мають свою темну сторону. Є дослідження, які пов'язують високі дози піколінату із пошкодженням ДНК у клітинах печінки та нирок.
Тобто, якщо пити багато, спалюється не жир, а терпіння твоїх органів. Добавка номер 2 – це капсули яблучного оцту. Або по-іншому її треба було б назвати «Як зробити гроші з того, що є на кожній кухні». На IHERB вони описані майже як еліксир безсмертя. Регулює вагу, очищає організм, нормалізує рівень цукру, покращує травлення і додає енергії. Звучить, красиво ж, правда, але давайте без оцтових ілюзій. В кожній капсулі приблизно 500 мг порошку яблучного оцту, тобто приблизно половина чайної ложки звичайного оцту. Активна речовина – це оцтова кислота, CH3COOH. Вона справді впливає на метаболізм, але не так, як обіцяють маркетологи. Наукове видання Гарварду стверджує, що оцтова кислота може трохи знижувати рівень цукру в крові після їжі, але ефект наскільки мінімальний і тимчасовий. Наступне видання пише, що немає доказів, що оцет у капсулах сприяє схудненню. Єдиний помітний ефект – це зниження апетиту через нудоту. І так, люди справді худнуть, але не тому, що жир тане, а тому, що їм просто не хочеться їсти, бо організм такий: серйозно, ми щойно випили оцет, та мене зараз знудить. А тепер трішки логіки. Коли ти додаєш оцет у салат, він потрапляє у шлунок у рідкій формі, де кислота може взаємодіяти з ферментами травлення. Але в капсулі це вже сухий порошок, який розчиняється поступово, а концентрація настільки мала, що ніякого детоксу чи спалювання жиру там навіть близько нема. Щоб отримати ефект, як від одної ложки оцту, треба було б випити 20 капсул, але тоді ти отримуєш кислотний напад на свій шлунок. Які ж ефекти ти можеш отримати? Це подразнення слизової шлунка, це дефіцит калію при тривалому прийомі, оцтова кислота його тупо вимиває, зменшення ефективності ліків від діабету та серця, а ще запах оцту з рота, який чомусь не вказують у описі на IHERB. Отже, яблучний оцет – це не отрута, але і не чарівний жироспалювач. Далі, наступне – це активоване вугілля. На етикетці пишуть: очищає тіло, виводить токсини, прибирає здуття, очищає шкіру, вирівнює карму, але по факту єдина істота, яку активоване вугілля очищає, твої гроші на картці. Отже, активоване вугілля – це пористий вуглець, який має величезну поверхню до 1000 метрів квадратних на грам.
Тобто одна капсула може в теорії вбирати купу речовин. У токсикології, я ще раз наголошую, не від Макдональдса, користується ним під час, наприклад, передозуванням ліків або алкоголем, інтоксикації, але тільки якщо прийняти його одразу. Через 1-2 години після отруєння сенсу буде вже нуль, бо токсини вже в крові, а не в шлунку. То що ж відбувається, коли його ми просто п'ємо ось так, для очищення? Отже, активоване вугілля починає ловити все підряд. Це твої вітаміни, це мікроелементи, це залізо, цинк, кальцій і навіть ліки, які ти приймаєш. Воно не розбирає, хороший чи поганий молекулярний хлопець. Воно просто всіх садить в чорну яму. Результат: через кілька тижнів детоксу ти стаєш не очищеною, а дефіцитною істотою із чорним калом і запором, який навіть у TikTok чогось називають виведенням токсинів. У токсикологічному медичному журналі пишуть, активоване вугілля ефективне тільки при гострих отруєннях і не має доведеного ефекту при щоденному вживанні. Журнал Гарварду пише, що регулярне використання може викликати дефіцит поживних речовин і знижувати ефективність ліків. Отже, активоване вугілля – це як запросити прибиральницю, яка винесе усе з дому, включно з холодильником і котиком. Воно працює в екстримі, але в повсякденному житті просто висмоктує з тебе життя, гроші і все корисне. Зустрічайте куркумін, суперзірка серед детокс-добавок, антиоксидант року і, звісно, інстаграм-мрія кожної блогерки. На етикетках очищає тіло, захищає клітини, покращує пам'ять, знижує запалення, уповільнює старіння. То звучить так, ніби після капсули ти станеш майже суперлюдиною. Отже, куркумін – це жовтий пігмент із кореня куркуми. Красиво фарбує карі, інстаграм-тарілки і великодні яєчка. У лабораторії та на мишах він, звісно, супергерой, антиоксидант, протизапальний, стимулює нейрони, майже як маленький персональний тренер для клітин. Але є нюанс: молекула вкрай нестабільна, вона легко руйнується від світла, кисню, шлункового соку і навіть з твоєї води з-під крану. І ось що дивно, щоб отримати той ефект, який в лабораторії назвали «Вау! Та це просто щось неймовірне!» Тобі треба з'їсти десятки капсул або мати такий шлунок, щоб він засвоїв майже все, тобто разом і цвяхи може. У реальному житті 1% куркуміну дійсно потрапляє в кров, решта просто проходить транзитом, залишаючи тебе з гарним кольором калу і відчуттям, що ти щось зробила для свого здоров'я. Отже, дослідження 2024 року. 41 учасник пив майже 2 грами куркуміну на добу протягом місяця. Результат Трохи краще проходив когнітивні тести, але варто припинити, і мозок повертався до звичайного режиму. Інше дослідження на літніх людях із легкими проблемами пам'яті показало невеликі покращення після 16 тижнів. Тобто куркумін – це не магія для пам'яті, а скоріше тимчасовий бустер із дуже обмеженим ефектом. Високі дози можуть дати нудоту, здуття і навіть алергічні реакції. Може впливати на ліки, особливо антикоагулянти. І головне, в капсулах на ринку часто зовсім не те, що на етикетці. Отже, мій висновок: куркумін – це золото у лабораторії, жовта ікра у мишей, але куркумін у нас переважно це плацебо. У пробірці це суперефект, у людях так собі. Для здорового мозку та печінки краще пий воду, спи, їж достатню кількість білку і не вір усім красивим етикеткам. Це скоріше класний інстаграм яскраве фото, ніж супергерой для твого тіла. Далі, наступний – це вітамін С. Легендарний, усі його знають, обіцяють підтримку імунітету, запобігання застуді, антиоксидантну дію. Звучить ніби супергерой у капсулі або порошку, але реальність дещо складніша. Отже, перше – це невідповідність заявленому вмісті. Отже, багато порошкових сумішей або суперфудових комплексів із вітаміном С не містять того, що написано на етикетці. Наприклад, виробник заявляє, що 1000 мг, а насправді там може бути 600 або 1200. Чому так? Отже, аскорбінова кислота – це нестабільна молекула. Вона легко руйнується під впливом світла, повітря і високої температури. Тобто, ще на етапі виробництва або зберігання ти можеш отримати продукт із зовсім іншим вмістом, ніж очікуєш. Друге – біодоступність. Якщо в порошку заявлено правильну дозу, не факт, що організм її засвоїть. Аскорбінова кислота погано витримує контакт із водою і киснем. Тому, коли ти розчиняєш порошок у воді, частина вітамінів уже розпадається. До того ж, суперфуди та фруктові екстракти, там малинка, полуничка, які додають для маркетингу, можуть прискорювати окислення. Тобто твій супергерой може просто випаруватися ще до того, як потрапить у твій шлунок. Отже, плацебо чи реальний ефект? Багато людей думають, що відчувають ефект, бо вони рідше хворіють, більше енергії. Частково це плацебо. Організм справді отримує трохи аскорбінової кислоти з їжі, але баночка порошечку, який шипить у воді, сам по собі не дасть тобі гарантованого захисту від застуди. Тобто, щоб не викидати гроші на продукти, які не працюють, шукай сертифікати якості та сертифікати аналізу від незалежних лабораторій. Далі, шукай реальні наукові дані про конкретний продукт, а ще краще підпишись на мій канал. І тоді ти зможеш відрізнити справжній вітамін С від маркетингового міражу. І ще не забувай, що відгук на IHERB коштує $1 у твою скарбничку. Тобто я не кажу, що всі відгуки – це фальшивка і куплені за гроші. Але, будь ласка, не ведись на всі відгуки в IHERB, які ти бачиш. Завжди включай здоровий глузд. А ще, я нагадую, у мене є функція спонсорувати мій канал. Якщо ти любиш науку та хочеш, щоб вона розвивалася і міфи блогерів і всіх інших руйнувалися, допоможи, підтримай мій канал. І, до речі, усі спонсори будуть запрошені до мого телеграм-каналу, де ми можемо спілкуватися, де ви можете давати якісь мені певні поради або на розбір якісь продукти, і де я буду наповнювати канал справді реальними добавками, які працюють. Отже, якщо тобі відео сподобалось, напиши у коментарях свою думку про все це. Чекаю тебе там і до зустрічі у нових відео. Всім па!